Два колеса посчитайте, чоловіче, отбалансировать.
Якось у Палаці культури молодий чоловік мене запитав: ви не знаєте, що це за пам'ятники стоять там десь біля Сичавських гаражів у полі? Не знаю. Але мушу знати, якщо людина звернулася до працівника музею і вважала, що ми повинні це знати, то ми маємо вияснити цю всю історію. Спершу я приїхала сюди сама, ледве розшукала ці пам'ятники, оскільки тут воно було настільки захаращене, що їх і не видно було з дороги. А потім пізніше привезла сюди своїх колег, працівників музею. Ну, ми були в захваті від того, що це таке історичне місце. А по-друге, були глибоко засмучені тим, в якому стані це все було. Воно було настільки захаращене, заросло все чагарником, не просто бур'яном, заросло все чагарником. Тут взагалі дійти до нього було важко. Ну і от ми вирішили, що це все-таки історія нашої громади, історія нашої місцевості. Дарма, що, скажімо, ці пам'ятники, вони <laughs> немає їх у списку історичних якихось культурних пам'яток, але все-таки це історія нашої місцевості. Тому ми вирішили взяти під свою опіку, вияснити цю всю історію. Ну і найперше, звичайно, тут треба було просто елементарно дати лад цій території. Звичайно, для нас, трьох жінок пенсійного віку, це була непосильна робота, тому я пішла до начальника управління житлово-комунального господарства, розказала йому про нашу цю знахідку, про цю всю історію і попросила, щоб комунальне господарство організувало тут прибирання. Все прибрано і просто зроблено ідеально. Порівняно з тим, як тут було і що стало, то зроблена дуже велика робота. Зокрема, одна із плит була відтягнута від свого постамента так метрів на 10 чи на 15. Вона дуже важка, то звичайно, що працівники Южненського узбережжя своєю технікою змогли його таки притягти на те місце, де він має бути, і прихилити хоча б до того підмурівка. Тепер, я так розумію, на цій діляночці буде постійно підтримуватися порядок.
Як би там не було, яка б історія не стояла за цими могилами, за цими пам'ятниками, але чисто по-людськи так має бути, оскільки це не просто пам'ятники, це не просто монументи, це могили. Тут похоронені люди, і зроблено це все по-людськи. Ну, а все-таки ми сподіваємося докопатися до цієї історії, яка стоїть за цими похованнями. На пам'ятниках, як не дивно, яким уже більше як 100 років, чітко збереглися написи. Тут похоронена Марія Абрамівна і Давид Абрамович. Прізвище однакове. Тобто можна припустити, що це були брат і сестра. Щодо прізвища. Прізвище явно єврейське, але другу частину цього слова легко було прочитати. Фен Вейн, так ми прочитали. До речі, ще пишуться ці слова з єром, так що це дуже давній напис. А перші дві букви, друга буква збита, ну, можливо, скололася через вже скільки років пройшло, вітри, дощі і так далі. Можливо, хтось постарався, щоб не видно було тої букви. І тому ми довго крутили, вертіли, не могли прочитати це слово. Фотографували на телефони, потім переносили в комп'ютер, збільшували, ну нічого в нас не виходило. А потім всього-навсього взяли із комп'ютера, роздрукували його на фотопапір А4, приклали лупу і прочитали, що то перша буква Г, а друга буква збита буква Е. Гельфенвейн у нас вийшло. Гельфенвейн. Гельфенвейн. А потім я поцікавилася, в інтернеті є списки єврейських кладовищ Одеси, то там добрий десяток могил із таким прізвищем, але не Вейн, а Гельфенбейн. Тобто точно ми вже тепер знаємо, що це прізвище Гельфенбейн. На написах, із написів цих відомо, що і Давид, і Марія померли ще в молоді роки. Він помер в 1912 році, йому було 26 років, а вона померла в 1904 році, їй був 21 рік. Ну, напевне, і батьки, чи хто ставив ці пам'ятники, вибрали саме такий вигляд пам'ятника з обрубаними гілками. Це кажуть, що це символізує те, що жінка не мала дітей. Ну, оскільки вона померла в 21 рік, то цілком можливо, що вона була незаміжня на батьковому прізвищі і через те поставили такий пам'ятник.
Що може стояти за цією всією історією? Ну, так як ми вже знаємо, що 18-19 століття – це період активного заселення нашої місцевості, чорноморських, причорноморських степів. Тут мешкали українці, росіяни, греки, німці, в тому числі і євреї. Ну, євреї були не дуже в пошані. Я читала матеріал про євреїв в Миколаєві, то там йдеться про те, що деяких пільг, які мали представники інших національностей, євреї не мали в Миколаєві. Їх якимсь чином притісняли. Але дуже шанували євреїв-спеціалістів, ну, інженерів, бо там вже розвивалося суднобудування, розвивалося комунальне господарство міста Миколаєва, от спеціалістів таких шанували, а також лікарів. А в сільській місцевості, як свідчить цей матеріал, дозволяли поселятися тим євреям, тільки тим євреям, які зобов'язувалися займатися землеробством. Ну, а так можна уявити собі, що цей Гельфенбейн, батько похоронених сина й дочки, можливо, тут займався землеробством. Можливо, це був його маєток. І десь, скажімо, в якомусь куточку цього маєтка він, наприклад, похоронив своїх дітей. Бо село Сичавка, воно ж в ті часи воно не було такого вигляду, як ми його бачимо зараз. Не було таких собі рівненьких вулиць. Це були окремі маєтки, окремих господарів. В тому числі, можливо, це був і маєток, десь тут був маєток Гельфенбейна. Але в Сичавці існує інша версія. Старожили розповідали своїм дітям, а ці діти вже тепер розповідали нам, зокрема пан Анатолій Скнарін, місцевий краєзнавець, з яким дружить наш музей, і ми часом з ним консультуємося в деяких питаннях. То він каже, що йому бабуся розповідала, що це поле належало єврею на прізвище Фрідман. І десь на цьому полі було кладовище, що тут було не тільки ці дві могили, тут було ще кілька могил. Ну, після того, як тут прибрали, то тут справді видно, що тут ще деякі, десь є каміння, добряче врослі в землю, то, можливо, там теж були якісь надгробки. От, ну, розказую ще й таку некрасиву історію, що місцеві мешканці розтягли ці надгробки, не знаю, з якою метою, як їх можна було використати, але розтягли. І тут от якраз залишилося тільки ці два надгробки Гельфенбейна.
Ну, ми постараємося якось вияснити цю історію, принаймні, напевне, вдасться розшукати представників єврейської громади, напевне, в Одесі, можливо, вони знають щось, мають якісь матеріали, пов'язані з цією історією. Якщо не мають, то, можливо, разом будемо шукати. Ну і насправді, можливо, не скільки цікава історія саме цієї сім'ї, але цікава історія пов'язана з цим захороненням і з тим, яким було село Сичавка на той час. Бо ми, в принципі, бралися за вивчення історії, вірніше, навіть не скільки історії села Сичавка, як історії назви Сичавка. У нас теж є цікаві матеріали, в яких, до речі, пан Анатолій Скнарін теж брав участь у цих дослідженнях. Ну, колись, можливо, ми цю історію теж окремо представимо. Ну, якщо ми спроможемося всією громадою, я не маю на увазі тільки музей, а таки дати лад, справжній лад цьому клаптику землі, то, можливо, ми навіть зробимо сюди якийсь туристичний маршрут, це теж буде цікаво. Я не думаю, що у багатьох місцях десь на нашій території є такі цікаві надгробки. Силами музею точно відновити неможливо, бо в нас немає на таке грошей і немає на таке сил. Але організувати відновлення цих надгробків, я думаю, що це не така вже й велика проблема. Можливо, це не зараз, бо зараз актуальніше гроші використати, спонсорів запросити до якихось питань, які пов'язані з обороною держави. Але все одно, можливо, та сама єврейська громада могла б взятися за це. Можливо, якісь активісти, небайдужі краєзнавці могли за це взятися. Ну, головне, мені здається, цю історію дослідити, її популяризувати, і, можливо, знайдуться люди, які могли б це зробити. Ну, я вважаю, що хоча б на даний момент і так уже зроблено дуже багато роботи. Бо якби той, хто бачив, в якому стані це все було, то тепер не впізнає цієї місцини. І ми щиро дякуємо людям, які долучилися до цієї роботи і тут навели порядок. Звичайно, цю територію тепер треба буде доглядати, ну, якщо не постійно, то систематично, бо це ж, уявіть собі, скоро почнуться бур'яни. На цій місцині виростуть бур'яни і засохнуть, і знову буде так само некрасиво, як воно й було. Ну, звичайно, чагарнику тут уже немає, який треба було спилювати і витягувати, можливо, трактором. А все те, що можна зробити руками, я думаю, що ми й самі до цього долучимося і, можливо, організуємо якихось молодих людей. У нас є багато активістів, які завжди виходять на толоку, прибирають якісь території міста Южного, і оскільки це територія нашої громади, то, я думаю, знайдуться люди, які зможуть тут, ну, принаймні, хоча б пару разів на рік прибрати цю траву. І Хіба вже в когось вистачить совісті знову привезти сюди і викинути якесь сміття. Це якраз у нас така нова чи додаткова форма роботи, якраз почалася зовсім недавно. До нас подзвонили із туристичного бюро з Одеси і попросили, чи не можете провести екскурсію по Южному. Це, в принципі, не наша робота, ми проводимо екскурсії по музею, але чом би й ні. Ми любимо своє місто, знаємо, що про нього розповісти, то вже дві екскурсії ми такі провели. Звичайно, це було б дуже цікаво. Одна справа, наше місто Южне, це сучасні забудови і, власне кажучи, історію ми розповідаємо, починаючи з 1976 року, коли на полі Сичавського колгоспу імені Щорса розпочалися будівельні роботи, почали будувати місто Южне. А до 1976 року, виявляється, тут теж було життя, теж були населені, ну якщо не населені пункти, то якісь поселення були. От то чому би не розповідати цю історію? Та й, власне, і самим цікаво це знати. Створена така робоча група при виконкомі міської ради із дослідження історії нашого краю. І, зокрема, ми дослідили історію топонімів нашої місцевості, походження назв і Сичавки, і Кошар, і Нових Біляр, і Булдинки, і Григорівки, ну і історія походження назви міста Южного, що нам зовсім <laughs> зрозуміло, бо є документи на це. Пан Анатолій теж входить до цієї групи. Ну, якраз він та людина, яка багато знає з історії села Сичавки. Так само входить до цієї групи пан Віктор Красюк, який багато знає з історії села Григорівка. Ми вже зв'язуємося з цими людьми, які знають цю історію. Особливих обов'язків у членів робочої групи немає, але ми користуємося тими знаннями, які вони мають.